Тут вже стоїть біля сіми машин на Африку, і вони в цей місяць ідуть. Бо я знаю, що ти маєш побритися вже скоро.
Та тут це більше, ніж 7, бо це тільки тут 7. Рено Магнум, Євро 2, Євро 3, Дафи, це вже куплені на Африку, ждуть тралів. Вони, ми домовились, ніфіга. По-чесному, якщо ці машини, що були куплені в минулому місяці, в червні, вони йдуть в червень. Навіть якщо вони не вивезені ще, вони ждуть черги. Наступний з першого числа, от вже сьогодні третє, я навіть не знаю, чи щось привезли нам чи ні. Дуже тонка грань. <laughs> 30 машин — це немало, треба купити, погодити, привезти, організувати, ну, типу, купити, да, на Африку. Ну і ще хочеться хоча б 20 машин продати з майданчика. Тобто 50 машин на липень ставимо план такий. Як думаєте, потягнемо чи ні? Хто хоче продати, до речі, то приганяйте. А оце комісійний майданчик номер 2 бюджетної техніки. Тут і прицепи до 10 тисяч доларів, і машини. І, та не, тут дивись, скільки там тих мерседесів, дафів.
Ой-ой-ой, то це все на Африку, да, йде?
Да, це все Африка. Тут кучкується в Рівному на базі авторозбірки RENAMAX. Так що заїжджайте, техніка різна, хто хоче купити до нас і хто хоче продати швидко, теж до нас. Скидайте на Viber з мінімальною ціною і будемо продавати.